Я вітаю вас, мудрі неповторні, сьогодні. У мене коротеньке відео, хочу зачитати вам дуже такий глибинний вірш, який я написала сьогодні зранку. І вирішила вам прочитати для того, щоб передати стан, що є багато чого в нашому житті, що ми не можемо пробачити, ми не можемо відпустити, ми не можемо зрозуміти багато чого, так? І це веде нас до зневіри. Цей такий шлях, він поступовий, не можна так в моменті зневіритися в усе. Але цей шлях, він поступовий, і ми з вами входили туди дуже довгий час. І зараз мені здається, що найбільший якийсь рівень такий зневіри, зневіри у все, проявлюється в людях, в багатьох людях, я не кажу в усіх, але в багатьох. Не віриш собі, зневірилася в собі чи зневірився. Зневірився, кругом бачиться якась зрада. Не віриш у владу, не віриш у природу, бо є катаклізми, вже не знаєш, кому вірити, не віриш в курс валют, не віриш в цінність життя, просто от суцільна зневіра. І я хочу вам зачитати сьогодні декілька рядків, які я записала. Е, можливо, вони дадуть комусь із вас знов право повірити. Тобто ви відчуєте то право в собі, що що б там не було, ми можемо вірити далі. І наша віра, вона є щось зовсім зараз іншим і не тим, що було. І ця віра виникає з глибинного розуміння, що ж таке взагалі життя. І ще я хочу вам сказати, що повірити ніколи не пізно, ніколи не пізно прожити щасливе дитинство, ніколи не пізно прожити щасливі стосунки, ніколи не пізно почати любити себе, абсолютно ніколи не пізно, поки ти є тут і поки ти живеш. І з позиції мудрості, якщо глянути, так, що всі ми з вами в одному човні, живемо по одним і тим же законам, кожен з нас проходить свої карми, свої там долі і так далі. Так? Всі ми з вами тут, в такому світі живемо, де є подвійність, де є те, що нас завжди виштовхує в протиріччя, для того, щоб ми з вами не заснули. Просто так. І сьогодні я зачитаю, послухайте, будь ласка, кому буде а, зрозуміло, То зрозумійте, якщо буде корисно, заберіть собі це знання. Якщо не сприймаєте, не беріть. І все. І ось просто я хочу сказати з досвіду нашого, а в кожного він свій. Послухайте, будь ласка, як звучить оця фраза «Я знов повірила». Я знов повірила, я знов повірив. Коли я знов повірила тобі, ти не злякай, дай мені час у вірі побути. Дай зачепитися, мов квітці на воді, щоб я розквітла і знов життя змогла збагнути. Я стільки зради наковталася тоді, що перестала чути голод до кохання, немов бажання всі забула дорогі, та все ж надіялась, що зрада ця остання. Я оживу, лиш не лякай, не зачепи, росток любові, що проклюнувся весною, ти навпаки, теплом долонь його рости, щоб він відчув того, що там живе з тобою. Наші росточки говорили замість нас, коли ми долі на уроках проживали. Вони торкались один одного не раз, щоб зберегти наші серця, бо все це знали. Зневіра кінчиться і відродиться любов, немов джерельними світами в нас прольється, оживить душу та засвітить ясно кров, і квітка серця до небес крізь тьму проб'ється. Ми будем чути один одного лиш так, через сердечні ритми, що в садах квітучих, ми будем нести подих Бога на вустах, щоб сяяв світ в наших піснях сердець могучих. Ось такі є послання, що віру завжди можна відродити, зрозуміння того, що кожен з нас мав тут уроки життя, і якщо ми колись робили один одному боляче, то це тільки з позиції того досвіду, який ми мали прожити.
І так тут відбувається скрізь. І по-іншому не буває. Тому я вдячна всім за увагу. Напишіть ваші відчуття на рахунок того, що ви вважаєте для себе вірою, і чи варто нам вірити далі. Всього найкращого. До побачення.